Всім привіт, з вами я, Fal, і сьогодні я знову не один, а з Дінісом. І ми будемо грати знову в Rounds.
Да. І ми будемо опять робити дурдом.
Да, ну ми, ми будемо старатися вибирати типу нові карточки, щоб вам не було скучно бачити те саме.
Які ще не брали.
Ну да. Бо ми то вже всю, всю ігру переіграли так, що ми всі карточки знаємо.
Типу, наприклад, таку.
Ну, от, типу, що оце от ми не брали, по-моєму, ледяной удар. Я не помню. Тебе, типу.
Це в мене круг, який зціляє мене.
Да, але я теж там можу хилитися. Оп.
Ні, ти там не. А, не можеш, можеш.
Дякую.
Я ж навіть не попадав по тобі.
На тобі.
<laughs> Заморозив.
Я нарешті нормальний скін поставив, бо той. Я такий.
А подиви, який в мене.
Та що, хороший?
Опа!
Мудрий. А, я промазав блоком. Що я зробив? Так. А, скільки ми повних раунда? Чотири чи два?
Давай вже чотири.
Давай, щоб відео ніхто не подивився. Воно було по сорок минут, ладно. <laughs>
Распылитель. Ми ніколи ще.
Так.
Ми відео не брали распылителя ні разу.
Да? А, візьму.
Да.
У мене виходить.
Да, да, да. У нього розстріл називається. Мініган.
Ага, прикольно. На тобі. <laughs> Опа, застопив.
М.
Подожди. Отак мене краще чуть?
Да.
У!
Так.
Дякую.
Та не дякую, я себе відхилив, тебе фул хп. А ти не зміг захилитися, я тебе зразу ударив.
<laughs> А, я не встиг. Нічого. Так. Ну що, давай. Вроде бы огнєва завеса і переполох і холодні пулі ми не, не брали.
Ми ніколи.
Я, я помню, ми брали?
Ми не брали вроде огневой завес.
Да, ну можеш взяти. А я забув, що вона дає. Це типу як розпилитель, тільки трохи менше пуль?
Ні, це просто як распылитель, тільки ти одною пулею ніби дробовик якийсь. Та це не чесно, що ти можеш хилитися об мене.
Ні, ну що, ну так. Я ж тебе в підвалі для чого тримаю? Щоб відео знімали.
<laughs> Ти мене в підвалі тримаєш! Зрителі, помогите, він мене тримає в підвалі двадцять чотири на сім.
Не помагайте йому, ви все одно не знайдете підвал. О, <laughs> а прониру ми брали?
Кстати, вроде да, ми брали.
Е, то тоді вспишка є. І все.
О, вспышку ми не брали ніколи. Вспышка це він оглушає.
Ну, типу, вона оглушає вода.
Типа удар і отако. У нього лагає, у нього пінг піднімається жорстко.
До одинички.
Ну чо до одинички, до двойки. Та блін!
У мене швидка перезарядка, диви. Оп. І. Оп. Ні, ну воно доволі швидко. Так. М.
О, не брали мощь, мощь.
Ми щитовий прорив не брали, мощ не брали, телепорт не брали.
Ну, мощь для снайперської винтовки. Телепорт ми не брали.
У тебе вже якийсь як дробовик виходить. Нащо ти його використав?
Так я хотів показати, що я отак можу. А, так я можу убігати і хілитися від тебе. Типа, отак ударив. Ти мене попав, наприклад. Ну, не попав. Ага, понятно.
<laughs>
Понятно? Що нічого не понятно.
Понятно, що нічого не понятно. Геніально. У мене ледяной удар і распылитель, я тебе вже виношу.
Нет, быстрее! Оп! Пока.
<laughs>
Хилюсь! Ебай.
Тебе такий швидкий блок перезаряджається. Мені- Я максимум, якщо тебе своїм блоком за- застаню, ну, типу, з- заморожу, то я тоді то може, я тебе <laughs> переможу. І ти так будеш безконечно, просто я тебе буду убивати, ти будеш тікати. <laughs>
Скамы, братка! Братка тут. Ладно. Оп!
Алло.
Є.
Илья, привет! Мы снимаем видео. Понятно?
Так, давай, ми вроді що, ми не брали. А вш...
Ты вырежешь цей момент.
гіга... Ні, ми гіганта не брали, в мене був яд. І картеч в мене теж була. Гіганта бери.
А, мы гиганта не брали?
Ти будеш гігантом, прям.
Оце гігант. Вау, вау.
Це так тебе. Здорово.
Хілка!
У тебе здоров'я більше, ніж у мене в три рази.
Хілю! Хоп! Хілюсь!
Ні, ну мені вже треба якесь щось краще.
Я бог! Йо! Та він одним распылителем і ледяным ударом мене виігрував.
А мені тепер треба два удара. Ну, типу, два, дві обойми. А пілу ми не брали.
Опять распылитель бери, бери рас- распылитель ще. Покажемо зрителям, що за распылитель в двойной мере буде.
Ну ладно, пілу потім візьмемо.
Да, ну, поймете, що о, скільки патронів.
У, ти що, скільки в мене патронів? А ну дай, я не буду тебе бити, дай я просто вверх стрільну.
Тобі треба одна обойма, щоб мене вбити. Вже.
Тому що там ще плюс дванадцять пуль.
Ми хілимося постійно. Я штепнув золото.
<laughs> Ай-яй-яй.
Да!
Заморозив.
А чого я такий медленный? А, все.
Бо я тебе заморозив. Сюди, перший раунд за мною.
Чого я? На, ти мощь візьму.
Ми сделку з дьяволом не брали, ладно. О! Я типу через стіни можу стріляти.
О, дивіться, що він вміє. А дивіться, що мій вміє. Я коли использую блок, у мене появляється така штучка, і я сильніше стріляю.
Да, і в мене таке було, я пам'ятаю. Вона, типу, більше урону наносить.
А у мене велика перезарядка.
Ні, ну я просто про игрок. Краще за мене нікого немає. Ну, краще за мене тільки я. Щитовий прорив ми не брали. А що, а, а яке ми таке комбо знайшли? Щитовий прорив і що там ще, я забув вже?
Щитової прориви, вроде щось там якесь, що можна ривки робити.
Ехо?
Эхо, да, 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 эхо.
Єй. У. У. Та блін. У. У. У.
А, дивись прикол, дивись, подожди, не бий, не бий, дивись. Якщо я зроблю отак і удар. А. О, бачив, я ще один.
А чого в тебе так далеко пуля полетіла?
Так у мене ж цей. Мощь. І ще один.
І, і ти типу потужний, да?
Е.
Ні, ну я просто про игрок. Ну, мене ніхто не перемогти не може. Комбінація — це моє улюблене, а защитника ми не брали. А рикошет? Я не пам'ятаю вже, рикошет брали. Чи ні?
На защитника не брали. Защитник дає мені меншу перезарядку.
Я, я на секунду забув, що в мене буровий заряд.
І мене не пугають.
Та. А ну, а тебе що, здоров'я похищає? Ні.
Дивись прикол, дивись прикол. А як я тільки що. О, бачив ще один ривок.
Шо? Є.
Блін.
Мені три пулі треба, щоб тебе вбити.
Я хотів нацелитися на тебе. Ой.
А. Так. Статичне поле ми не брали.
Ми не брали ударну волну, статичне поле і все. Большой снаряд брали, я дивився.
Окей, статичне поле. Воно прикольне, я колись взяв три статичних поля.
Мені подобається оце, воно так виглядить, так прикольно виглядить.
<laughs> Та блін, я попасти не можу.
А!
Мені треба щось на ХП або якусь паразита. Ого. Так. Детонацію ми брали?
Да, ми угасання не брали.
О, давай, більше здоров'я. Я тепер буду.
Ну, це по е, частині не більше здоров'я, а більше по частині, що тебе медленніше урон просто наноситься. От подожди, подожди, не трогай.
Статичне поле урон наносить.
Блін. Я хочу з- показати.
Статичне поле урон наносить.
Подожди, Мікік, я показати просто хочу, що воно робить. От дивіться, я ударю, і тоді який мій урон, він тільки за у нього за чотири секунди появиться.
Мікіточка. Мікіточка. О, обманка, ми, а ми брали обманку?
Ой-ой-ой.
Я не...
Не брали, не брали.
Та ну блін, це люта імба. Ай, ай, ай. Там більше урона на вісімдесят відсотків після отскоку.
Там треба просто багато. Мені.
Статичне поле десь там в кінці екрана.
Дивись, скільки я тобі зніс.
Я сам себе.
Не, я тебе убив, а воно. Це я тебе убив, а воно просто наносилося время. На скільки лайків ще одне зробимо відео по Rounds?
Якщо буде шість. Наверно, такого ніколи не буде.
Шість? Да, ну, да, ніколи. Надіємось хоч би на чотири.
Угу. Якщо буде чотири, ми подумаємо. Бо я розумію, що ми не, не популярні персони, але ну. Ну, будь ласка.
А ну.
Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Будь ласка. <laughs> Да. Оце правильно. Та ну. Що в тебе там так багато? Тебе ще й пригун, та куди тобі пригуна? А через пілу воно проходить? Мені цікаво.
Да.
Да. <laughs> Та як я по тобі не попав?
Є!
О, нет!
Що ти зробив?
Наверное.
Це така карта, вона спеціально не для тебе зроблена.
Да. Ё-моё!
Ти ще сам себе вб'єш.
Стоять! О, тепер можна.
Е! Є! Друга перемога! Ще два раунди. Ну, таких великих по п'ять. Ехо ми не брали. Це два блока, считай. Так. Оце ми брали?
Не, вроде. Не, не. Він просто, він типа як отскок, тільки він самонаводящийся. Щит дополнительный — це імба.
<laughs>
Сам себе вбив.
Я три пулі в себе кинув. Та блін! Ухиляюсь від своїх пуль.
Ні, тобі удобно, коли ти назад б'єш, то ти все одно попадеш, якщо мимо даже.
Ех, я міг нажати блока, але не, не зміг. Холодні пулі давай.
Распали.
Я не, і ми, ми взагалі толком це не брали.
А, ми не брали, кстати, їх. Попав.
Ого!
О, ого!
Яке воно гарненьке.
Ого! Воу!
Оце красиво.
Їх... Вони такі не були.
Та ну.
Тако мінус, вони показують траєкторію пулі твою.
Ну так там теж показувала червоним.
Да?
Да.
Подожди. Бачиш, не показується. А зараз показується. Бачиш, я стріляю, не показую.
Я сам себе убив. Нащо ти цю піраміду ламаєш? <laughs> Та блін. Так, тишина.
Тише едешь, э, тише едешь, дальше будет.
А ми переполох брали? Брали?
Переполох мені надо. Не брали.
Ми брали його?
Не брали.
Та блін.
Не, б- не брали. Мож брати.
От у мене шість отскоків виходить. Але я сам. <laughs>
Ну, вони будуть в тебе постійно. Ну.
Та ну ти можеш нічого не робити, я сам себе уб'ю.
А я тебе скамну, я тут. А зараз сама. А, Первая мировая!
Я сам себе вбиваю.
Че?
Ми паразита брали.
Я вспоминаю. Не, не.
У мене, виходить, холодні пулі, тактичний отскок ще й паразит.
Понимаешь, я, я досі з еха хожу. Я хочу щось взяти, а ти береш мені ехо, не даєш нічого.
Та ну, то в мене ще- У мене технічні шоколадки.
Е, О! Ай!
Все.
Ай, в жопу мені. Та це ж стопудово, що воно попаде. Що я на що я надіюсь?
У мене шість отскоків і тактичних. Ну тут ми все брали.
О, оце імба. Знаєш чого?
А, блін, ехо, плюс щитовий.
Раз, два! Типа, дивіться, я, він, наприклад, думає, що я он. Наприклад, я прийду, опа, оп, і такий рибочок.
І тобі, і ти, і, і все одно пуля моя попала в тебе.
А.
Да блін, я сам себе вбиваю.
О, я жив! Я думав, я здох.
Ай-яй-яй.
Через всю карту можу я так проходити.
<laughs>
Я вже тут. Хо.
Воно попало в тебе, блін. Да куда ти?
А, я думаю.
Моя пуля! Моя пуля, за що ти мене так? За що? Мене ж паразити ще. Обор... Оборону ми не брали.
Оборона. Быстро последнее поле запускает блок, отключает постоянную перезарядку.
Але то перезарядка і перезарядка блока буде на нуль п'ять довше. У! Що ти зробив?
Дивись прикол, дивись, е, Мікіт.
М.
Раз, два, три.
Чотири там було, ні?
Там чотири блока.
А чого чотири? Це ж три має бути.
Так він у мене ще ехо, ще одне. У мене ехо робить. Типа дивись, у мене остання пуля запускає блок, а ехо це ж блок, і воно робить ще один блок, і в мене типа чотири прорива зараз буде.
А, в тебе хоча по два блока.
Така перезарядка. м.
Ні, ну знаєш. Є.
Дивись прикол. Оп, опа.
Шо?
О, ні, це ж локація для тебе. Опа. Обманочка.
У мене похищення, я тебе здоров'я просто краду і все.
А, точно!
У мене ж паразити. Так. три-три. О, ні, ти. Вона дуже прикольна, ця перезарядка. Та вона, мабуть, просто нормальна стане. Але вона дуже швидка. Шо?
Бачив? Дивись.
Ай, ай! Я...
А я тут не угадав.
Мені в таких приміщеннях знаходитися не можна. Я сам себе уб'ю. Вона тобі пуля! На тобі! Май пуля! Я ще живий. А чому в тебе так здоров'я багато? Що тобі здоров'я дає? Тільки ехо і все, тобі нічого здоров'я.
Так у мене куча щитов используется.
<gasps>
Фенікс!
Ми відео його не брали.
Ми його не брали.
Ну все. У мене дві жизни. Шу! Я саме потужне.
Я подумав, я в інше місце хочу.
Я саме потужне, що є на цьому світі. Потужніший за мене є тільки ядерна бомба з допомогою роста і наводки.
Я застряв.
Ой! Я злякаюсь.
Я застряв. Я в домику. А я тебе сканув, я вон тут. Опа, я тепер тут.
Блін, ці штуки вони мене і вбивають.
Я тут. А не угадав, я тут. А я тепер тут. Не вгадав, я тут.
Я тебе занадто багато разів попав.
Я...
Що? Уф. Та як?
Рабам. А, то подожди. Ким ми вже раундів заграли?
Ми три повних, ще четвертий останній.
Зараз прийду.
Ну давай швидше. Давай швидше. От бачите, лук ушов. Алло, ну давай швидше.
Да. Алло.
Нам прийдеться переснімати тоді.
Чого?
А як мені, по- по-твоєму, це обрізати? Ну, відео знімаємо, ти у- уходиш кудись.
Та ладно.
Ну, блин, ну ладно. Давай, леденящий взгляд. Так ми ж обрали тільки сину.
А, да?
Я ж не. Ну, а, окей, то я по твоїй логіці все.
О, раз. Та ладно.
Та ми вже все перебрали.
Ні, ми радар.
Ой-ой-ой!
Ми відео радара не пробували.
А, ну, радар, радар, ми не пробуємо. А чо придеться переснімати?
Рос.
Я ж пішов на пару секунд.
Ну блін.
Так е, може. А кому. е, Я отошов на пару секунд.
Пш. Як ти у цього ухилився? Як? Як? Блін.
Ти якщо що виріжеш, якщо тобі не подобається, то виріжеш, у нас буде три раунди.
Я не професіонал вирізати такі раунди. Є.
Так.
Так, імпульс ми не брали.
Давай. Імпульс. Футбольна команда Імпульс!
Да, я футболіст в імпульси. У. Що це? Су, б, скрайб, subscribe, sub, sub, to. Sub, to що? Сверхнову ми не брали, погоню не брали. Sub to Fall Games. Please. Якщо ви англічанин і не розумієте. Ні, ну він нічого не знімає, бачите?
Це я вообще-то. Ого.
Та ну.
Та ну!
Так, давай, Денис, нам ще чуть-чуть. А, три раунди, якщо я виграю.
Чуть-чуть, давай, давай, давай.
Та а! Блін. Два на два два. Окей. О, задіра. У. Шу! Що ти отразив якусь бомбардування?
Це що? О!
Все, мінус карта.
Ща, подожди, ще не мінус карта. От тепер мінус карта.
<laughs> Та що ти робиш? Але вона ще нормальна.
Развлекаю зрителей.
Так.
Ща буде.
Що буде? Що було? І що не було?
Кубики поламав всі.
У.
О, ти замі... Ти, ти бачив? Ти типу ніби завмер.
Я задіра. Що, як тебе ускорителя немає?
Сверхновая.
Сіяю.
Сияние, кстати, не брали.
Я сіяю. Я сіяю.
О, це жорстко ти сіяєш.
<laughs> Я сіяю. Я сіяю. Я сіяю. Я блю, я люблю сіять. Як ніколи. О, обновлення ми не брали, давай. У мене ще задіра.
Просто мені... Ти знаєш, хто ти? Ти П П О. Прям.
Я сіяю. Я потужний.
Всё.
Так. Ну, ми все брали. Прониру може.
Ну, я візьму распылитель.
І чо?
И чё? Ой, та-та-та-та-та-та!
Та ну.
Да.
Сіяю! Я сіяю, як ніколи!
Ну да!
Сіяю!
Ну да. Да. Окей. Давай, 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 давай.
Давай, я подойду до тебе. Та ну я хотів посіять. Я сіяю. А як воно працює? Подожди, дай я подивлюсь. Е,
Дивись, коли в тебе перезарядка, тоді воно працює.
А, типу, якщо я зроблю отак, то воно я почну сіяти. А якщо буде безконечна перезарядка, то я буду безконечно сіяти? <laughs> Та ну! Я думаю, я безсмертний.
Все, всем пока.
Ну, ну а на цьому все. Будемо закінчувати. Вже підписуйтесь на мій канал, на, його- на канал Дениса. А, п- Ставте лайки на це відео, коментуйте. Ну а на цьому все. Всім пока.